28 жовтня минає 78-ма річниця вигнання нацистських окупантів. Осінніми днями 44-го радянська армія вибила німців з території України вже назавжди. Донедавна побутував термін «визволення України», але цей термін був і є пропагандистським. Він означає давати волю, свободу, але після вигнання нацистських окупантів Україну зайняв Радянський Союз, радянська армія. Україна опинилася під іншим пануванням. Що стало результатом того панування? Нова хвиля масових репресій, які тривали аж до перебудови у 80-х роках, депортації сотень тисяч українців, поляків і навіть цілого народу кримсько-татарського. У 44-му році Радянський Союз мав на меті не визволення українського народу, а відновлення тоталітарного режиму на цих територіях. У 44-му році Радянський Союз мав на меті не визволення українського народу, а відновлення тоталітарного режиму на цих територіях. Свободу Україна здобула 24 серпня 91-го з розпадом Радянського Союзу. Та все це ніяк не применшує подвигу і бойової звитяги наших батьків і дідів, які побороли нацизм. Як у 44-му вигнали нацистських окупантів, так виженемо і рашистів зі святої української землі.
Як і на попередньому засіданні оперативного штабу 24 жовтня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта знову говорив про економію споживання електроенергії. Але від понеділка ситуація погіршилася після влучання агресора в один із об'єктів енергогенерування на Київщині. Внаслідок цього в Києві області виник дефіцит потужності в розмірі 30% споживання. Графіки стабілізаційних відключень, які були складені напередодні, більше не актуальні.
Вчора проводив нараду керівник військової адміністрації області, і все-таки ситуація складна для того, щоб врегулювати, стабілізувати ситуацію на подачі, іменно в напрямку подачі електроенергії, необхідно певний час. Тому відключення будуть продовжуватись, і наше завдання бути готовими до того, щоб забезпечити і роботу об'єктів критичної інфраструктури, роботу медичних закладів, роботу закладів освіти, культури, кожний по своєму напрямку.
Працюємо разом, щоб і в цих умовах гарантувати життєдіяльність громади Кагарличчини, сказав її очільник. Генератори, і ще раз генератори, наголосив він.
Вчора губернатор декілька разів наголошував на цьому напрямку, звітували всі голови громад, начебто ми дещо й повирішували, але ще не все. Тому кожний по своєму напрямку, роздивляйтесь, підходьте. Особливо, Володимир Іванович, тобі люди повинні бути з водою.
Ці свої вимоги він адресував начальнику підприємства «Кагарлик-Водоканал» Володимиру Черемису.
Вода повинна бути набрана в резерві, бо будуть оці відключення бути. І, наприклад, в нічний час організовувати там генераторне забезпечення роботи, ну це нереально, так? Тому в денний час, да, ми будемо це робити, а в нічний час те, що в баках є, викачуємо, але повідомляти людей про те, що вони повинні набирати резервні запаси води.
Є й приємна новина – кількість хворих на ковід значно зменшилась. Може, дає взнаки і те, що більшість людей громади вакциновані і є вже колективний імунітет. Олександр Панюта на штабі привітав працівників служби позавідомчої охорони Міністерства внутрішніх справ з їх професійним святом. А відзначається воно 29 жовтня із 1952 року. Подяки отримали Владислав Волощенко, Олексій Рябий та Анатолій Віценко. В агроформування громади продовжується збір пізньої групи сільськогосподарських культур, посіви яких становлять більше 32 тисяч гектарів. Згідно з оперативною інформацією агровиробників, станом на 26 жовтня зібрано соняшник на 95% запланованої площі. Урожайність 23 центнери з гектара. Минулого року середня врожайність соняшника була 30 центнерів з гектара. Зібрано 100% гречки. Урожайність на 0,3 центнера з гектара менша, ніж минулого року. Сої намолочено 75 запланованої площі, мінус 4 центнера з гектарів порівняно з минулим роком. Триває копання цукрових буряків при середній урожайності 563 центнера з гектара. Зібрано кукурузи на зерно всього 14%, урожайність становить майже 60 центнерів з гектара. Господарства громади завершують посів озимих сільськогосподарських культур урожаю 2023 року. Слід відзначити, що погода в цьому році суттєво знижує темпи проведення осінньо-польових робіт, але, незважаючи на це, аграрії використовують усі можливості задля успішного збору урожаю і закладають підґрунтя для майбутнього врожаю.